Нема вже баби Чекірди, як за неї казали, але залишилася її вишивка. Я думаю, що колись у школі, коли ми будемо святкувати, може, ми зберемо в школі таку виставку, зробимо робіт її вишивки, бо так, як вишивала баба Чекірда, Яків'юк, здається, її була прізвище, я не пам'ятаю, але так, вона так і вмерла з тим, що вона Чекірда, і це не було принизливо, це не є принизливо для людини. Я хочу, щоб лишалося село наше у пам'яті, у своїх справах, щоб асоціювалося з добром, і з добрими справами, з добрими людьми, і з людьми, які хочуть зробити для свого краю, для свого села щось добре. Тут присутні районні депутати від нашого села, міські, сільські депутати, які, я вже казала, які хочуть зробити і благоустрій в селі, і воно дуже стало красиве. От тут є Василь Журавець, який, я знаю, в нього плани такі наполеонівські, у нашого депутата. Він є ваш сільський такий лобіст, який до мене в Київ добирається. Він дуже би хотів, ми разом би хотіли, щоб у нас тут появилося щось нове. Сьогодні ми зібралися з такої нагоди, з нагоди відкриття денного стаціонару при Розтоцькій сільській амбулаторії. Ця лікарня, колись вона називалася сільська лікарня, я її пам'ятаю із дитини, бо тут багато, на жаль, у мене минало часу, коли ще був стаціонар повноцінний. І у мене оця територія, це місце асоціюється насамперед з людьми, не з хворобами, а й з людьми, ті, які тут працювали. Я би дуже хотіла, щоб сьогодні ми всі згадали, а ми всі дуже добре так чи інакше пам'ятаємо тих, хто робив тут добрі справи, хто зцілював село наше, і не тільки наше, бо ця амбулаторія включає зараз вісім ФАПів і чотири, Ірина Яківна, села, так, обслуговує. І тоді так само було, три сільські ради. Тоді було так само. Я хочу, щоб ми зараз такими добрими думками, світлими думками під цей дощик згадали Євдокію Андріївну Бобульчук, росіянку із Тюмені, яка приїхала після війни сюди фельдшером. І от щоб ми згадали, той, хто пам'ятає цю жінку тверду, яка пройшла Ленінградську блокаду, яка пройшла Курську битву, битву в Угорщині і повернулася після війни сюди. В неї була надзвичайно драматична доля. Це я згадую Євдокію Андріївну, яка йде в своєму незмінному зеленому пальті, якщо брешу, поправте мене, пальті чи сніг. Євдокія Андріївна пішла і не одному тут помогла, і прах її упокоївся у Розтоках поза Йорчихою, бо у Розтоках як? Від роддому дорога до Йорчихи, а поміж тим життя, Велика Риска і життя. І так його якось треба, мабуть, жити, щоб добре згадувати. Може, вони нас цим дощем згадують, я не знаю.